Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два один А М. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про аверс, реверс, яке співвідношення аверсу та реверсу утворює штамп два один А А, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, монета п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, що виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети чотири і два грами, діаметр двадцять три міліметри. Гурт монети має переривчасто-рифлений, тобто іде вісім сегментів насічки по всьому колові монети. Що ж до каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, то монета по аверсові має чотири штампи. Що ж до реверса, їх існує два – штамп А та штамп Б, який можна зустріти зі штампом другим. Але ми з вами поговоримо про це трішки пізніше. Отже, для визначення штампу будь-якої монети треба знати аверс, реверс та гурт. Саме з цих співвідношення трьох сторін вкаже нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми зможемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми будемо говорити про штамп по аверсу два один, по реверсу А А. Як же визначити, які він має особливості? Спочатку визначимо по реверсові штамп другий, чим він особливий та які його технічні характеристики. Штамп другий характеризується тим, що щит випуклий, середній зуб тризубця закруглений, товстий. Листя, вони плоскі і знаходяться в одній площині. Зображення на аверсі воно меншого розміру. Між крайніми остями відстань шістнадцять і два міліметри. В народі даний штамп називають малий герб. Що ж до підвидів штампу по аверсу другому є підвид два один та два два. Сьогодні нас цікавить штамп два один, ми вкажемо, як його характеризувати, на що нам звернути увагу. Одразу скажу, що нас цікавить третє зерно першого колоса, саме це, і на, знизу четвертого колосу дубове листя. І штамп два один характеризується так. Третє зерно первого колоса, воно замкнене, а верх правого нижнього листа він має таку зазубрину. Саме в цьому місці, як ви можете бачити. Саме це вказує на те, що перед нами по аверсові штамп два один. Після того, як ми визначили аверс монети, ми переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп А А. Перед тим, як визначити штамп А А, ми повинні визначити, що це штамп А, адже штамп А А йде уточненням штампу А і дохарактеризовує його. Щоб визначити штамп А по реверсу монети, ми звертаємо увагу на гру номер один, три та п'ять. І штамп А характеризується таким чином. Шрифт букв він плоский, в гронах номер один та три по п'ять ягід, в гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва.
Саме такі особливості має штамп А. Що ж до штампу А А, то він йде уточненням і говорить нам про те, що розмір зображення менший, а розмір поля штампа більший, тобто від вінок від канту має певну відстань. Після того, як ми визначили аверс, реверс, ми переходимо до визначення гурта, гурта даної монети. Сьогодні нас цікавить мілка насічка. Що значить і як визначити, що насічка дійсно є мілкою? Ми дивимося на один сегмент і бачимо, що в одному сегменті знаходиться шістнадцять прорізів. Саме це нам говорить про те, що гурт монети має мілку насічку. Після того, як ми визначили з вами аверс, реверс та гурт, визначили, тобто штамп монети, ми можемо поговорити про її ціну. Якщо ви знайшли монету п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, саме з таким співвідношенням аверса та реверса, як перед вами, тобто штамп два один А М, то в звичайному біговому стані дана монета на даний час коштує від гривні п'ятдесят до двох гривень за один екземпляр. Якщо ж ви знайшли монету, яка має залишки штемпельного блиску, це тобто та, що випущена банком та не була в обігові, ціна від п'яти до десяти гривень в залежності від стану збереження. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп два один А М п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які монети можна знайти в обігу на даний час, які існують різновиди та які по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця існують взагалі штампи даної монети. Якщо маєте колекції монет, присилайте їх на оцінку. З радістю оціню та розповім про всі особливості кожної монети. Тож, всього найкращого!